Итак, всім привіт. Сьогодні в продажі будуть залізяки і не тільки залізяки. К вашому вниманию такий от наборчик. Це кришки. Короче, доміно, шахматы, шашки і гра в Чапаєва. Ну, я так думаю. Чого в Чапаєва, то що шашок чуть більше, чим надо. І така доска. Доска, да, вона розділяється. От времени вона стала розділятися, раніше такої не було. Шашок таке от количество. Доміно. Вот така доміношка вже доделана. Вот так весь набор. Потом із шахмат не хватає одного коня чорного. Хтось вкрав. Подозріваю, що цигани. Так, оцей ось наборчик. Я не знаю, гривень 200 може. І поїхав. Так. Така от магнітола є до якоїсь машини, штатна. Все там крутиться, нажимається, нічого не залипає, не западає. Состояние неизвестно, тут як провірили, отписали. Якщо не работає, то не работає, там договоримося. Далі, така станинка есть для болгарки, возможно. Можно сделать хорошую торцовку. Вага приблизно кілограма 2, даже з запасом. Болгарку прикрутили, якусь ручечку. І можна торцевати якісь деталі. Можна відрізати просто ровненько. Тут угли виставляються теж, що немаловажно. Ну, така увесиста. Ціна 400 гривень. Така от штука є. На якусь машину, подозріваю, СССРовську. Що, не знаю. 3 вата. Угу. Щось непонятно. У мене копійка була, але такого не було. Тоже предложили цену, кому надо, забирайте. Такі от веса есть. Полтава, 1963 год, по-моєму. Чи ні? Ну, щось таке. Короче, від 6 до 100 грам. Як ото, знаєте, можна судді і цей глаза зав'язувати полотенцем. Там есть такі от якісь грузики непонятні, монети СССРовські, тоже вместо гирок использовали. Тут тоже, я не знаю, ну ціна гривень 200 і забирайте. Такий от наборчик є підшипників. Це не підшипники, це пружинки.
Такі от пружинки, хто знає, той знає, це на сальники стяжки. Ну а по підшипникам, ну, тут самі маленькі, внутрішній діаметр 6 мм, висота 6 і по наружці 19. Такі от, бачите, з позолотою. Дорогі підшипники. Ну і там більші йдуть всякі. Ось пара одинакових, тут ось отаких от, теж з позолотою 5 штук. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут один не такий. З одної сторони, ага, отак от. А ці так. Ну і ці такі. 608. Це ось найбільший. Внутрішній 30 мм, наружній 72, по-моєму. Да. Такі ось опорні є. Точніше, ось якийсь опорний. 820 чи 8205. Як точно сказати, чи обізвати його, я не знаю. Ну, якось так. Такий є. Такий. І от самый интересный вал з підшипником. Ширина підшипника 39 мм на 30. Вал 16. По-моєму, 120 мм. Одной рукой неудобно. 105. Не 120. Тут десь обозначення якесь було. Ага, 330 602 S17. От чого не знаю, для чого не знаю. Ціна за цей весь набор, ну, без штангеля, штангель мій, 500 гривень.
Ну і мега-циліндр. Не знаю, пневмо, по-моему, не гидравлический. Ход штока 25 мм. Товщина штока 6 мм. Циліндр в діаметрі 18. Такий от невеликий. Кому може треба, возможно, на якийсь замок чи ще щось, пишіть. Домовимось. Так, Viber 099 320 86 66. Всім дякую за увагу. Пока.